Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні хочу вам розказати історію, яка сталася зі мною приблизно два тижні назад. Е, Я покропив город і десь через три дня е, б- покропив, е, я маю на увазі картоплю від колорадського жука, і тим самим в мене трошки уставалося тої речовини, і я так легенько, швиденько перебіг по буряках, бо на буряках тля була. І я так легенько покропив, щоб тля пропала. І через три дня я щось, треба було, я зайшов, треба було мені, треба було мені е, ще мотичкою перейти між буряками, бо зело було. Ну і я, як завжди, беру відро і починаю сікти, збирати, збирати зело, бо воно таке, таке, біль, ну, таке нормальне було, якраз нутріям давати. І січеться бурак, то там десь прорве, прорвав якийсь бурачок. На. То моя коліжанка, вона сюди підходить, як все спокійно, і випрошує. Я її завжди якогось смаколика дам, і щоб з нутрією дружити. Ну і почав я збирати то зело, відро, ну і натішився, бо буряк прорвав, буде нутріям що дати їсти, бо в нас то була посуха, дощів не було, а із зеленим кормом була проблема. І я вже розігнався, зайшов до нутрій, вже хотів давати, а потім мені як бабахнуло по шарах, що я три дні кропив, назад кропив від колорадського жука і буряки, і картоплю. І я хочу то зело давати нутріям. І все, я зупинився, звичайно, то викинув на компостну кучу і все. А якби кинув нутріям під великим запитанням, нутрій можна було сто процентів потруїти. І, і дивлюся у відгуках на сайтах, що люди жаліються, що нутрії то не їдять, то потравили нутрій, що треба дуже-дуже бути обережними, особливо в весінній, весінній період, особливо коли е, дерева кроплять. Хто в поле виїжджає за травою, то може е, фермер покропити, а вітром занести на вашу траву. Я одного року так е, кролів чуть не покро... не, того, не потруїв. Я мав город в полі, ну і їздив, кусив е, люцерну. І потім приїжджаю за якийсь час, дивлюся, а сусід кропив трактором е, картоплю свою. Ну і метр в мене, чи він травив, не, не кропив, а травив від зела. От. І дивлюся, в мене люцерна метр, а то й півтора на моєму городі за тиждень побіліла. А це все результат того, що хімія попала, вітром занесла, ніхто спеціально не кропив по моєму городі. Так само, хто дерева кропить, вітер на вашу сторону і попаде, не дай Боже, на траву, а ви, ми ж то не бачимо, накосили, кинули, тішимося, що нутрії мають, що нутрії мають, що, що їсти зелений корм. Мен, зараз теж в нас проблеми з кормами зеленими. От. І сьогодні накосив трохи, пішов, накосив трави, здалека йду, йду в місто по газоні. Трава вроді велика. Підходиш ближче, а вона дуже ріденька, що й косою не варто тягнути. Ну, але, бачите, є трошки на підстилку. От. Дев'ять моїх самочок. Самець там рядом скучає. Ой. Самчик мій скучає за ними. І буду я думати. Бо дивлюся, самочки мої дуже інтенсивно набирають вагу. То я дочекаюся, як основна маса самок буде мати біля п'яти кілограмів. І не дивлячись, що бо менше я їх годувати скромніше не буду. Вони їдять, трохи, бачите, їдять, розкидають. Але то вони потім то все дозбирують до самого ранку. І хай собі їдять. Що я їх, бо я думав їх на голодну дієту посадити. І щось не знаю. Буду вираховувати, коли в них буде тих, як п'ять місяців, як вони зараз мають три місяці, три кілограми, то ще буде липень, серпень. І в серпні пускати їх. На кінець грудня буде, а ну, зараз вересень, жовтень, листопад, грудень, в січні буде. Добре, якщо зима буде така легенька, не, не попадеться на е, сильні морози і ті окоти пройдуть благо, благополучно, добре пройдуть. А якщо буде великі морози, то все під запитанням. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.